Що ти грустна собака, на мене не гавкаєш? Охрипла, поки я туди-сюди хожу. Жениха собі шукаю. Бо всі поховалися. Давай. Давай, шум піднімай. Давай, давай. Работай. Раб... Ага. Букетом тебе! Букетом тебе! Я тобі дам букетом зараз! Букетом! Букетом!
Девушка, вообще, скільки время? Не, не скажете?
Скільки время?
Да.
Я думала, що ви так ідете, стісняєтесь, знайомитися хочете.
Та ні, я спросив, будь ласка.
Такі щасливі дівушки е, часов не наблюдають.
Так. Ну вибачте, будь ласка.
За що?
Ну за время можна спросити вас?
За те, що ви забрали моє время, мені вже сорок п'ять, а я замуж не вийшла, ви тільки тратите всі моє время. І цвіти я сам, собі сама у полі нарвала. Бо ніхто не подарить.